Зараз вся Україна, всі діти живуть поруч з війною. Чи незалежно, чи ти в горах, чи ти в окопах. Майже 700 тисяч дітей були примусово вивезені, депортовані на територію Росії. Не в інтересах дитини сидіти в підвалі в Бахмуті. Психолог, да? І психотерапевт – це не таблетка. Принцип приховування – це не дуже правильний принцип в комунікації з дітьми. Дитина має розуміти, хто ворог, точно дитина має розуміти, за що йде ця війна. Я Олена Розвадовська, я голова правління благодійного фонду «Голоси дітей». В широкому плані всі діти України постраждали від війни, тому що так чи інакше переживають її. Ті дані, які ми маємо по загиблим і пораненим дітям, там майже 1000 дітей, які зазнали поранень, майже 500 дітей, які загинули, але це ми завжди підкреслюємо тільки те, що ми знаємо. Ми розуміємо, що знищені цілі міста – Маріуполь, Сєвєродонецьк, Мар'їнка, скільки там дітей, ми не знаємо, загинуло остаточно. Майже 700 тисяч дітей були примусово вивезені, депортовані на територію Росії з окупованих територій. Майже мільйони сімей українських виїхали за кордон. І це теж ті діти, які зараз не з власної волі проживають своє дитинство далеко від батьківщини. Це теж діти, які постраждали. Це травмуючий досвід для всіх, і для дорослих, і для дітей. І ясно, що в той час, коли б діти мали ходити в садочок і гратися в пісочниці, вони не мають сидіти в укритті. Цей досвід не бажано переживати нікому. Але в залежності від того, що дитина проживає і хто її оточує, яке в неї навколишнє підтримуюче середовище, якщо ресурсна підтримуюча сім'я, родина, яка поруч з нею, то проживати цей досвід легше. Будь-яке приховування інформації від дитини створює вакуум навколо неї, вона її прочитає просто не від вас, вона дізнається просто не від вас. Взагалі принцип приховування – це не дуже правильний принцип в комунікації з дітьми. Що б це не було, чи це війна, чи це вакцина, чи це прививка, чи це необхідність робити домашку, чи це будь-що інше. Тому вони все одно живуть в нашому інформаційному полі. Якщо ви подивитеся на малюнки дітей з 22, з 24 лютого вони повально стали такими, які містять символи України, символи війни, танки, ракети, гради, окопи, блокпости – це те, що їх оточує. Включіть будь-який канал на телевізорі, вони почують про інформацію на війні, і як в такій ситуації щось від дитини можна приховувати, це тільки створювати дуже шизофренічне навколишнє середовище навколо неї. Тому з дитиною треба говорити в міру її віку і в міру того, що їй варто знати. Точно вона має знати, що йде війна, точно дитина має розуміти, хто ворог.
Якщо тато не повернеться додому, це у дитини батька забрала війна. Якщо дитина, ну, все одно тривоги, відключення світла, відсутність навчання нормального, відсутність комунікації з однокласниками, присутність в своєму класі дуже великої кількості нових дітей з новим досвідом з Харкова, з Донецька і ще звідкись, це все те, що впливає також на середовище, в якому дитина зростає, на її відчуття, на її рефлексію цього часу. Немає такого, що от такої ситуації, в якій нічого не змінилося після 24 лютого. Це або переживання розлуки з батьками чи з батьком, це або втрата одного з батьків, це або втрата однокласників, це або зміна середовища в школі. Вплив війни важко поміряти. В ситуації кризи людині може знадобитися дитині перша психологічна допомога і кризова допомога. Психолог, да, і психотерапевт – це не таблетка. У дитини має бути навколо неї, в принципі, такий постійно створене таке середовище, яке даватиме підтримку. Наприклад, вона успішно пройшла з психологом 10 занять, стабілізувалася в своїх емоціях, приходить в школу, гучний звук дверей, і у неї трапляється там флешбек, вона думає, що щось вибухнуло, і маховик розкачується далі. Це з нами назавжди тепер. Покоління дітей, яке виросло на війні, а воно є на Сході, Донецька, Луганська область, це діти, які 8 років живуть поруч з війною. Зараз вся Україна, всі діти живуть поруч з війною. Чи незалежно, чи ти в горах, чи ти в окопах, ти все одно живеш в постійній інформповістці війни. Зараз підростає, ну, покоління дітей, людей, які ростуть з цим. І думати, що як тільки заглохнуть танки і складеться зброя, ми почнемо жити все нормально і забудемо це, цього немає. Піде, ну, цього не буде. Особисто я негативно, як людина. В той же час, опираючись на право, на закон, на приватність сім'ї, розуміємо, що кожні батьки виховують і дбають за своїх дітей в міру своїх уявлень про це піклування. І законодавство, очевидно, говорить про те, що кожна дитина має зростати в добробуті, і якщо є ситуація, яка загрожує її життю чи здоров'ю, цю ситуацію треба, ну, з батьками вирішувати. Інша справа, що, ну, є ситуації, коли батьки не хочуть її вирішувати. Тут я би сказала, що має бути сильніша, чіткіша позиція держави по Створенню, в принципі, механізму як вивезення, так і подальшої опіки або надання підтримки тим, хто виїхав. Тому що повальні ситуації, коли виїжджають, кантуються 2-3 місяці по підлогам шкіл, проїдають всі свої можливі запаси і повертаються. Це теж реальність. Щиро звинувачувати тих батьків, у яких за душею ні копійки, ну, ти не можеш. Навіть якщо ти їх вивезеш, вони тобі скажуть, а що далі? І от якраз у цій ситуації, що далі, має бути провідна роль держави. Має бути механізм примусового вивезення, евакуації дітей, подальшої підтримки цих дітей і створення можливостей для того, щоб діти не проживали в тих місцях, де ведуться бойові дії. Ситуація статусу кво, коли батьки не хочуть, ну і ми не можемо болтати, вона, очевидно, не в інтересах дитини. В ідеальному світі вони би всі мали виїхати, і ми би всі не дивилися на ті страшні кадри дітей в підвалах в Бахмуті. Але ми не в ідеальному світі, і тут компроміси мають бути знайдені. У нас був запроваджений кілька років тому статус дитини, яка постраждала внаслідок збройного конфлікту. Він не передбачав ніяких соціальних пільг, він передбачав облік цих дітей. Я думаю, що зараз, оскільки є такий масштаб проблеми, точно це буде переглянуто і в подальшому буде приведено до того, що діти, які постраждали внаслідок бойових дій, будуть розраховувати на соціальну підтримку від держави. Зараз же я точно знаю, що якщо є поранення, це лікування безкоштовно. Якщо реабілітація, всі друзі світу, Америка, Європа приймають наших дітей безкоштовно. Є дуже багато програм гуманітарної підтримки. Така ad-hoc, як виклик на ситуацію, вона є. Але в подальшому на роки, ну, я думаю, що 100% буде створений окремий такий програма соціальної підтримки. Тільки одним рішенням заслати сюди армію озброєних людей, танків і градів, і всіх інших модифікацій, одним цим рішенням це абсолютно чітка крадіжка дитинства. Половина України охоплена бойовими діями, і діти не живуть в своїх кімнатах і не ходять в свої школи, і не граються на своїх дитячих майданчиків, і не бачаться зі своїми татами. Це вкрадене дитинство.